Друзі, вітаю вас на каналі Медичний, на черговому, нарешті, випуску «Педіатр онлайн». Я дуже рада цьому етеру, тому що це мій перший етер перед пологами. За день до пологів я провела свій крайній етер, і ось уже пройшло три тижні, так швидко, і я з вами тут. Канал «Медичний» – це простір наукової медицини, де лікарі різних професій доносять доступно, цікаво і, головне, правдиво інформацію про здоров'я населення і дітей, і дорослих, і про фізичне здоров'я, і психічне, і сексуальне. Тому дуже раджу бути підписаними на наш канал. І, звичайно, буду вдячна вашій вподобайці і поширенню цього етеру, тому що питання, про які ми тут говоримо, вони стосуються не тільки конкретно однієї дитини, а можуть бути корисні іншим. І для того, щоб ці етери ви бачили, ми працюємо в дуже складних умовах, як і, в принципі, вся наша країна зараз, тому будемо дуже вдячні за те, що ви поставите нам вподобайку, поширите цей етер і, звичайно, доєднаєтесь до команди наших спонсорів, тому що для тих, хто підтримує нас, є маленькі приємні бонуси. А саме, ви першими бачите всі нові випуски нашого каналу, ну і я відповідаю на ваші запитання поза чергою. Така вдячність від нас до вас. Друзі, не буду сильно затримувати вас, розпочну і розпочну з спонсорських запитань, а ви пишіть і тим, хто, тим, хто перший <laughs> напише, є шанс більше почути відповідь на своє запитання. Отже, перше запитання. Добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, дитина півтора року відмовляється вдягати підгузок перед сном. Знімає, не можна ніяк вдягти. Що це може бути? Ем, я би дуже хотіла сказати вам зараз, що це може бути, але най-, найскоріше це протестна поведінка у дитини в цьому віці, це є абсолютно нормальним. Дитина хоче проявляти якісь свої ну, там, наполягати на своїх якихось діях. І, можливо, дитині, ну, наразі перестав подобатися підгузок, і їй хочеться бути без нього. Звичайно, від півтора роки, скоріш за все, без підгузку в нічний час ви ще не обійдетесь, тому тут треба домовлятися з дитиною, в цьому віці це вже можна робити, хоча це все ще дуже складно, або одягати вже підгузок після того, як дитина засне. Якщо ви зараз дуже активно наполягаєте на підгузку, це може призводити до того, що у дитини буде ще більший протест. Тобто зробити крок назад, якщо будете... А, так, чи видно, чутно мене? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відновився зв'язок, тому що у мене він зник. Зараз запитаю у адміністратора. Так, наче, наче все добре. Повернусь, повертаюсь, так. Прошу дати якісь орієнтири, чи видно, чи чутно, чи все ок. Бо зв'язок у мене а, трішечки... Ага, все. А, пишуть мені, все добре. Трішечки у мене з зв'язком проблеми, і так було і на попередньому етері, тому я дуже сильно переживаю. Ви активно будете наполягати, скоріш за все, дитина буде активно протестувати. Тому зробити крок назад, дати дитині трішки проявити а, свої емоції і потім повернутися до підгузка. Так, наступне запитання а, також від спонсора нашого каналу, пані Юлії, якщо я правильно прочитала. Добрий вечір. Півтора місяці. Який пребіотик, на вашу думку, все ж краще Біогая? Према, Дуо чи Симбіозіс Бебікол? Можливо, ви проти їх приймання, але цікаво, який все-таки. Дякую. А, дивіться, пані Юлія, тут велике питання, а навіщо потрібний пробіотик? Дитина знаходиться на грудному вигодовуванні чи на штучному вигодовуванні? Дитина отримувала якісь антибіотики, була без мами, певний час знаходилась в відділенні реанімації, да? Або, наприклад, мама була в відділенні реанімації, ну там не обов'язково відділенні реанімації, а там інтенсивної терапії. У дитини є якісь проблеми, тому що просто так порівнювати пробіотики, ну це все одно, що, знаєте, ну, порівнювати різні бренди, там, не знаю, виробників там, телефонів, так? Да? Який телефон краще? Samsung, Apple, там щось іще, ну, тобто, ну, в залежності від того, навіщо вам пробіотик, від того і залежить, який пробіотик обрати. Всі пробіотики, які ви перерахували, вони всі є на ринку, вони сертифіковані і ними всіми можна користуватись, якщо в цьому є потреба. А якщо потреби немає, то ну, там, такий спойлер від мене, часто в цьому віці питають про пробіотики якраз з, з точки зору якихось газоутворень, кольок, газиків і інших таких ситуацій, да, то от пробіотики не мають відношення до цих станів. Можливо, у вас якийсь інший стан і вам потрібен певний пробіотик, але потрібно розуміти, для чого. І наступне запитання. Півтора місяці дитині від цієї самої мами, спонсора нашого каналу. Дуже активна міміка, гримаси різні, б'є ручками, коли вже ніби заснула, може перейти у плач. Це перезбудження, як допомогти? Це не перезбудження. Дивіться, дітки, вони не мають ніяких, от півтора місяці дитина ніяк не може проявити свої емоції, дитина не вміє навіть ще посміхатись. Так, вона може гримасничати, вона може здригуватися, це рефлекс Моро, захисний рефлекс, і півтора місяці його наявність є абсолютною нормою. І так дітки здригуються, вони можуть себе будити, але дуже швидко вони йдуть в сон після цього рефлексу. Я зараз його спостерігаю багато-багато разів на добу своєї дитини, і так вона себе також будить. І, до речі, я не використовую ніяких сповивань, ніяких європелюшок, спальних мішків не використовую, тому що дитині потрібно навчитись жити з цим рефлексом, так? Навчитись здригуватись, збудити себе і піти в сон. Тому що ну, це є фізіологічний рефлекс в цьому віці. І дитина збудилась, розбудила себе і пішла в сон далі. Часто батьки реагують на випередження, дитина там сплакнула, здригнула, сплакнула, і батьки вже беруть дитину, бо бояться, що дитина зараз прокинеться. Іноді треба дати кілька секунд часу, щоб дитина пішла в сон, і часто взагалі не потрібно ніяких втручань в, в сон дитини. Тому і міміка, і б'ється ручками, і здригується, це є варіантом абсолютної норми. Діти так поводяться в цьому віці. І емоції, які у дітей можуть бути, це плач, крик. По-іншому дитина в цьому віці ще ніяк емоції не може передавати. Так, наступне запитання також від спонсора нашого каналу пані Світлани. Дитина п'ять місяців. Після годування відрижка. А буває через годину-півтори, особливо коли вкладаєш спати. Це заважає їй заснути. Це пов'язано із сумішю, гідролізовану даємо. Чи інші причини? Дякую.
Не можу вам сказати, чи пов'язано це з сумішшю. Якщо гідролізована суміш, скоріш за все, є у вас якісь питання стосовно алергії на білок коров'ячого молока, бо чомусь ви її даєте, так, або на якісь інші компоненти. І сама по собі відрижка, ну, відходження газів, воно не має там заважати дитині, це у дитини фізіологічний процес. Чому так трапляється? На жаль, ну, інформації для мене дуже мало. Тому не можу вам тут відповісти сто відсотків, яка причина, чи в суміші, чи в рефлюксі, чи, чи чому так відбувається. Тут замало інформації. Запрошую вас на консультацію. Так, переходимо до інших запитань. Добрий вечір. Чи радите ви мати ректодельт в аптечці на всяк випадок та коли його доцільно використовувати? Дякую. У мене є посібник аптечка, і в ньому є ректодельт, але ну, це, по-перше, препарат, який є на основі гормону, містить преднізолон. Це препарат, який не дешевий, абсолютно, так, його, ну, це досить вартісний препарат, там дві свічки. І дивіться, просто так тримати його в аптечці, ну от зараз там, я вам скажу, треба мати, ви підете його купите, у нього є строк реалізації, да, кілька років. І пройде строк реалізації, не обов'язково ви купите його, прям, що він от цього року створений, да? Тобто, ну, там, може за рік уже у нього закінчиться термін реалізації. І цей препарат у вас, ви витратите кошти, купите засіб, який не використаєте. Є дітки, у яких у мам не виникає питання щодо ректодельту, він завжди лежить у них в холодильнику, тому що є там дітки, які схильні